Вітаю всіх, я Наталія і ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні роблю звіт на першу готову роботу в проєкті Дівчатка_такі_дівчатка в номінації "Все краще собі коханій". Мабуть, так. Я вже показувала в Інстаграм і у нас в чаті дівчаткам скидала фотографії мене в цій роботі. Я дуже задоволена і зараз трошки розкажу, як я в'язала, з чого в'язала, чим в'язала. Перше, пряжа, ось така ниточка. Це 100% кашемір. Я думаю, що упаковочка це саме із цієї пряжі. Лоро Піана, щось там пописано. Метраж ниточки 550 метрів. І як мені сказала Аня, Аня мені дарувала цю ниточку. Аня живе в Штатах, і для того, щоб я здійснила свою мрію пов'язати з кашеміру, вона замовила в Україні нитку для мене, пряжу, і мені магазин присилав. Ось така ниточка, м'якесенька, і сказала Аня, що це бебі кашемір. Тобто це м'якусінька, м'якусінька, навіть ще на конусі вона м'якенька. Тому що по поводу кашемірів я консультуюсь саме із Анею, в неї більший опит в'язання кашеміру, то вона мені сказала, що звичайний кашемір буває настільки пропитаний, що коли в'яжеш, дуже боляче пальцям. А це він м'якенький прямо в бабінки. Метраж 550 метрів на 100 грамів. Я в'язала спицями 3 мм усе полотно.
І жакард я в'язала спицями 3,5 мм, і для жакарду у мене був залишок секційного 100% меріноса. І коли я в'язала горловину, я вам показувала, що там секція сірого кольору, вона просто зливається із основним кольором, кашеміром, тобто, і тому в рукава я сірий не брала. Так, ще хочу сказати, да, що по поводу рукавів, як бачите, тут різні кольори, секції не співпадають по кольорам. Я, як мене подружка спитала, ти спеціально так підбирала пряжу, підбирала кольори, щоб вони були неоднакові. На що я їй сказала? Я спеціально не підбирала. Тобто, як ішов колір, так він і лягав у жакарді. А єдине, що я прибирала сірий відтінок. Оце і все. Тому в мене жакард, бачите, ось однакові полосочки, але різні кольори. Так само і на широкому узорі, і так само на узеньких. Але зараз почну із початку горловина. Цей світер задумувався як світшот. І я зв'язала ось таку кулісочку, хибну резинку, ні, не хибна, пола резинка по колу. Далі перейшла в'язати жакард. І після жакарду у мене тут хибна кетлівка, її практично не видно. Але вона дуже гарно вписується сюди. Виріб виходить більш такий акуратніший. Жакард я в'яжу без протяжок. Ось така путаниця виходить у виворотній стороні. Але мені це дуже-дуже подобається, я дуже довольна. Росточок тут є, бачите, ось такий зовсім невеличкий.
Далі пішов самий звичайнісінький реглан зверху. На реглан зовсім не видно. На реглан я взяла по дві петельки, все в'язала лицьовою. Вся краса відійшла на рукава. Ось так. Повністю все тіло зв'язане просто лицьовою гладдю, і в кінці, перед закінченням в'язання всієї довжини, я зробила ще ось один такий невеличкий жакардовий узорчик і закінчила теж куліскою і закрила ось самим-самим простим способом, лицьовими, дві разом. Так само я зробила і на рукавах манжетики, тільки тут трошки ширші. В принципі, модель дуже-дуже проста. Я ще хочу колись повторити цю ідею. І, в принципі, тут навіть розказувати нема про що. Жакардові узори я брала із оцієї книжки. Якщо в когось є, я можу сказати номера узорів. Ось цей узор, ось так ромбиками, це один рапорт. Я тут робила три рапорти і виглядає ось так гарненько. Це узор номер 173. Це узор другий. Він же у мене і на горловині, але тут у мене три рапорти зв'язано, на рукавах по одному рапорту. Так само це номер узора 172. І ось такий він зв'язаний внизу хвильками такими, зигзагами. І два рапорти я його зробила внизу рукава. Це узор 52.
Так що така робота була проведена. Значить, на підрізах у мене по 12 петель, і я практично не прибирала. Тут я прибрала, мабуть, тільки 2 чи 4 петлі, я вже не пам'ятаю точно. Записувати я мало записую. Починала в'язати, я набирала 114 петель, відв'язала горловину і далі все дуже легко, дуже просто. Я не сторонник дуже складних моделей. Чим простіше, тим краще, на мій погляд. Я вже дуже давно не в'язала аранів, жгутів. Вони мене якось не дуже приваблюють. Але от жакард я дуже люблю. Я іноді навіть стараюсь тримати себе в руках, щоб десь його не вліпити там, де його не повинно бути. Рукав я в'язала рівно, і вже перед самим манжетом я тут робила убавочки у двох рядах. Ну, тут треба дивитись, який манжетик ви хочете для себе, і там уже вираховувати, скільки петель вам треба прибрати. Я не знаю, як вам показати м'якість, пухнастість цього виробу. Ну, це така хмаринка-хмаринка, воно настільки м'якесеньке, настільки тонесеньке. Я дуже задоволена цією а-ля вишиванкою. Назви я цьому світерочку не давала ніякої. В мене вже є джемпер в етностилі «Дерево життя». А це в мене просто а-ля вишиванка, наче з вишитими рукавами, з вишитими узорами на рукавах. Ідея зв'язати таку роботу в мене зріє дуже-дуже давно.
І влітку цього року, коли я зв'язала свій джемпер в етностилі «Дерево життя», я зрозуміла, що я можу втілити в життя і джемпер із жакардом в цій тематиці. Тому все склалось дуже чудово. Я дуже-дуже вдячна Тамарі Новіковій за змогу реалізувати свою задумку, свою мрію. В цьому джемпері, не джемпері, в цьому світері збулося дві мої мрії. Це зв'язати щось подібне до української вишиванки і пов'язати кашеміром. Звичайно, мрії збуваються, і так просто воно б не зв'язалося, да? Ну, ниточку прислали, подарували, це добре. Але ідея зародилась, і для того, щоб вона втілилась, для того, щоб мрія збулась, треба було трошки прикласти зусиль. І місяць січень він мені в цьому допоміг саме в спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка». І, звичайно, це номінація «Все краще собі коханій». Я задоволена цією роботою. Надію, що ще хтось надихнеться цією вишиванкою, зв'яже, можливо, таку, можливо, ще кращу, тому що тут фантазія, ваші думки, ну, ви самі собі можете придумати, які узори, як їх розмістити, чи в'язати суцільний жакард, чи зробити невеличкими полосочками. Це вже кожен може придумати все, що заманеться. Мені одна дівчинка в Інстаграм написала, яка краса, можна я візьму за ідею. Звичайно, можна. Для того я в'яжу, щоб хтось надихався, щоб хтось дивився, щоб хтось побачив, що може хтось вже давно задумувався над цією ідеєю, але боялися реалізувати. Тому що нами керують страхи все-таки, як не крутіть, а вдруг не вийде, а вдруг я спорчу пряжу. У мене теж був такий страх, тому що, ну, по-перше, аби це я собі купила пряжу, це одне, але це була подарована мені пряжа, і дуже я переживаю, коли я в'яжу із пряжі, яку я сама не купляла, а це мені дарували. Я дуже завжди переживаю, Хоча я розумію, що це просто ниточка і просто спиці, що його можна буде розпустити, якщо щось не виходить, і зробити по-новому, але все одно оцей страх, він присутній. Тому, якщо ця а-ля вишиванка вам сподобалась, пишіть в коментарях. Я навіть не знаю, що про неї ще розказувати, тому що абсолютно проста модель, абсолютно легко в'яжеться. Да, ще одне, що хотіла сказати, рукава я в'язала укороченими спицями 3 і 3,5, тобто жакард в'язала спицями 3,5, лицьову гладь в'язала спицями номер 3. І що я замітила, в мене плотність дуже відлічається від звичайних спиць 3 мм, якими я в'язала основне полотно, і від в'язання на укорочених спицях. На рукавах плотність плотніша, а от на тілі, хоча номер спиць один і той же, але тут укорочені, тут звичайні, відлічається дуже гарно і дуже, дуже видно. Бачите? Не знаю, може це я так в'яжу, хоча я раніше ніколи не в'язала вкороченими спицями. Це перший раз я попробувала, точніше, я пробувала, мені не сподобалось, але тут рукава мене заставили приловчитися до коротеньких спиць. І ви знаєте, це мені сподобалось, я далі ними буду працювати. У мене самі звичайні китайські вкорочені спиці, я їх купувала, мабуть, років 3, а може вже 4 назад. І так вони у мене без діла лежали. І ось тут я їх вирішила все-таки попробувати ними пов'язати. Оце і все. Так от, <laughs> повернуся до ваших ідей. Може, комусь я і правда надихнула на таку роботу. Пишіть, мені буде дуже приємно. Може, в кого є питання більш конкретні, то я буду старатись відповідати. Схеми узорів, так як це книжка, я не маю права давати, але є ідея, що можна просто перемалювати схему жакарду на листочок, зробити фото і викласти у У себе на каналі, забула, як називається відділ, де ми викладаємо і пишемо пости. Добре, це вже лишнє. Так що пишіть свої думки, кому сподобалось, а може комусь і не сподобалось. Мені буде дуже цікаво їх почитати, поспілкуватися з вами. Всім гарного дня, здоров'я, миру і благополуччя. Звичайно, легкого в'язання. Відносимось до нашого хобі з легкістю і чим простіше, тим краще. Не треба дуже багато заморочуватись. Як каже Світлана Коломієць, це всього-навсього пряжа і спиці. Все повинно бути легко. Тоді це буде приносити задоволення. На цьому я буду казати всім величезне-величезне спасибі. До нових зустрічей в наступних відео.